Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі «Рожеві окуляри». У студії працюють дві невгамовні ведучі Даринка Попко та я, Марія Мельник.
Не злічити, скільки існує етнічних груп на нашій планеті.
Кожен народ, кожен етнос має свою культуру, традиції та одяг.
Про це ми сьогодні і поговоримо. Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі народний одяг хорватів, чехів, поляків, українців. Одним словом, слов'ян.
Поєднання тепла та стилю. Говоримо про практичний і яскравий одяг скандинавів.
Обережно, у вас закрутиться голова від різноманіття барв. Особливості вбрання африканців.
Від давнини до сучасності. Як змінювався одяг індіанців.
Кілт, широкий ремінь, споран. Що ще варто вдягти до шотландського народного костюму?
Усе про традиційний одяг японців, китайців та корейців.
Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Головним елементом народного костюму будь-якого слов'янського етносу є сорочка.
На перший погляд може здатися, що польська та чеська сорочка є однаковими, але це не так.
Слов'янські сорочки справді дуже подібні, проте відрізняються вишитим орнаментом або кроєм.
Так, така сама ситуація зі штанами.
Детальніше у сюжеті.
За дослідженнями вчених, слов'янські племена почали формуватися близько 2000 років тому. Ця етнічна група людей дуже велика і заселяє п'яту частину Європи. За час свого існування у слов'ян сформувались свої культура, традиції та одяг. Власне, про це сьогодні й поговоримо. А мене звати Вікторія Аврамчук. Не перемикайте! Почнемо з того, що у другій половині першого тисячоліття нашої ери відбувся поділ на західних, східних і південних слов'ян. Етнічні костюми у кожного з регіонів дуже відрізняються. Приміром, у наших братів-поляків, які є представники західних слов'ян, є декілька видів етнічних костюмів. Національний костюм, що носила шляхта, складається з куртки, що називається жупаном, верхнього одягу – кунтушу. Також елементом традиційного національного шляхетського костюму поляків є, ви будете здивовані, шаровари. Так-так, не тільки козаки їх носили.
Надзвичайно від національного одягу, що носила знать, відрізняється народний, що носили селяни. Багато спільного можна побачити із українським народним одягом, а саме це є вишита сорочка. Підсумуємо: ліворуч – національний польський костюм, а праворуч – народний. Тепер поговоримо трішки про чехів, які є також західними слов'янами. З чоловічим костюмом усе просто: вишиванка, жилетка, штани, чоботи та капелюх з пір'ячком. А ось жіночий стрій вражає. Чеські жіночі плаття дуже пишні, яскраві та мають складну структуру. Немає вільного клаптика тканини, де б не було вишитої оздоби. Поговоримо трішки про південних слов'ян, наприклад, болгар. У гірських регіонах Болгарії популярними вважалися овечі шапки – калпаці. Болгарське народне взуття називається цервулі. Його носять як чоловіки, так і жінки. Існує навіть болгарська народна казка «Вкрадені цервулі». Вона про вовка та зайця. Раджу прочитати. Головним елементом народного жіночого болгарського костюму є сукман. Це такий сарафан. Зазвичай він буває синього, білого або чорного кольору. У східних областях Болгарії на сукман одягали короткий жакет – чапак. А ось у західних областях було прийнято рясно оздоблювати сарафан вишитим орнаментом та робити довгі хвости. Також жінки дуже любили прикраси зі срібла чи міді. Особливо популярним в Україні було намисто, що має назву кабулетті. Основною в чоловічому народному одязі є вишита сорочка зі стоячим коміром. На неї одягають або куртку, або ж жупан. На черзі Чорногорія. У цій країні дуже цінують національний стрій. Важко уявити жінку, яка виходить заміж не у національному одязі. Отже, жінки носили або довгу спідницю в підлогу з тунікоподібною сорочкою та в'язаним жилетом, або довгу сукню з фартухом і жилетом. Народний чоловічий костюм складався з білої сорочки, штанів до колін, вовняних гетрів і широкого пояса. Загалом, чорногорський одяг має дуже самобутній вигляд та досить відрізняється від інших слов'янських строїв. Залишилися лише східні слов'яни. Але що про них говорити, якщо це є ми, українці? Вивчаємо народний одяг різних країн та збагачуємось культурно. А з вами була я, Вікторія Абрамчук. До зустрічей! Па-па-па-па!
Цей факт може вас неабияк здивувати, проте на народний одяг скандинавів вплинули українці.
Колись жителі Русі та племен півночі мали тісні економічні та культурні зв'язки.
От і вони навчилися від українців шити хутряні шапки з золотими прикрасами.
Більше у сюжеті.
Як би людство не рухалось вперед, все одно іноді потрібно оглядатися в минуле, згадувати про свої традиції, а також про походження своєї культури. Це допомагає усвідомлювати те, ким ти є, яка твоя історія та ким були твої пращури. Сьогодні ми поговоримо про народне вбрання країн Скандинавії, а також про те, як ці країни відносяться до своєї етнічної унікальності. Ну а мене звати Діана Гриньків. Розпочну з того, що з-поміж усіх скандинавських держав Norway є тією, де найбільше цінують традиційний національний костюм. Загалом весь народний одяг цієї країни можна назвати одним словом – бунат. Цей термін з'явився у 19 столітті. Власне, саме тоді норвежці почали детально вивчати народний одяг сільських регіонів і створювати цілісний етнічний костюм, що був би візитівкою країни. Інтерес до народного одягу Norway не з'явився нізвідки. Цьому руху посприяв певний ряд історичних подій. Довгий час Norway була у складі Данії, відповідно не була незалежною державою і не могла повноцінно розвиватися. Потім, відокремившись від своєї сусідки, вона почала активно досліджувати свою історію. Насправді, історія Norway у цьому аспекті дуже нагадує історію України, але зараз не про це. Розкажу вам краще, з чого складається традиційний жіночий одяг бунат. Отже, це одна або декілька спідниць, біла сорочка, чорні панчохи з вовни та взуття з пряжками. Обов'язковим елементом повноцінного образу є головний убір. Це або чіпець, або хустка. Також невід'ємною частиною норвезького строю є корсаж. Це верхня частина жіночої сукні, що охоплює груди, боки та спину. Корсаж потрібен до корсета, але він не коригує фігуру. Як і українки, норвежки полюбляли оздоблювати свій одяг орнаментом. Зазвичай вони оздоблювали корсажі та головні убори. Чоловічий бунат складається з білої сорочки з коміром, жилета, куртки, каптану. Це такий верхній одяг, що нагадує халат, штанів та чорного взуття зі застібками. Окрім того, чоловіки носили на шиї різнокольорові хустки. Що цікаво, інколи штани та куртку могли оздоблювати квітковими орнаментами. У деяких районах Norway також були поширені комбінезони, під які одягали сорочки, а поверх – жакети та світлі куртки.
Зазвичай норвежці одягають свій національний одяг на різноманітні фестивалі, ну або ж державні свята. З Норвегією все зрозуміло. А щодо інших скандинавських країн, таких як Швеція, Фінляндія, Ісландія та Данія. Насправді кардинальної різниці нема між норвезьким і шведським чи фінським традиційними костюмами. Трішки можуть відрізнятися фасони суконь, орнамент на корсажах та кольорова гамма. Але пересічній людині важко побачити цю різницю. Хіба що варто сказати, що у Швеції більший акцент роблять на комерційному аспекті, коли йдеться про народний костюм. Тобто етнічний одяг слугує приманкою для туристів і є таким собі національним брендом. На кінець варто згадати про національний костюм Ісландії. Його шиють з чорних тканин і не часто оздоблюють орнаментом. Ось така вона Скандинавія. Зацікавлює, дивує і вражає. А мене, до речі, звати Діана Греньків. Па-па-па-па!
З холодної півночі мандруємо в найспекотніший материк.
Африку!
Тамтешній одяг дуже відповідає клімату.
Він легкий, не обтягує тіло та найголовніше, він дуже барвистий.
Яскраво жовтий, як сонце чи пісок, блакитний, як чисте небо, і зелений, як тропічні рослини.
Вже не терпиться побачити сюжет.
Африка – один із найдавніших і найспекотніших материків на нашій планеті. Також, щоб ви знали, навіть перша людина Homo sapiens родом з Африки. А кожній нормальній людині що потрібно? Правильно, одяг. Як ви зрозуміли, сьогодні будемо говорити про етнічний одяг африканців. А мене звати Каріна Хольвінська. Насамперед слід сказати, що етнічний одяг африканського регіону дуже яскравий. Найбільш поширені такі кольори, як жовтий, оранжевий, блакитний, зелений та фіолетовий. Як не дивно, кожна барва має своє символічне значення. Приміром, жіночу енергію та силу символізує фіолетовий колір, а кохання та гармонію – ні, не червоний, блакитний колір. Спокій уособлює срібний колір, оскільки у африканців він асоціюється з місяцем. У різних регіонах Африки етнічний одяг відрізняється і має свої унікальні назви. Усього, на жаль, я перелічити не зможу, але розповім про найпопулярніші види вбрання. Отже, коли йдеться про традиційний одяг африканців, найчастіше мається на увазі саме дашіки.
Власне, це назва народного вбрання жителів переважно західного регіону найспекотнішого материка. Одяг дашіки надзвичайно кольоровий і відразу привертає до себе увагу. Простими словами, дашіки – це пуловер чи сорочка з В-подібним коміром. Місцеві жителі носять дашіки, як ми, вишиванки, тобто на національні свята чи коли хочуть продемонструвати свою етнічну приналежність. До пуловера також прийнято одягати головний убір – кепку, куфі та штани. Вони мають бути з легких тканин та не обтягувати тіло. Якщо в українців червоне – то любов, а чорне – то журба, то в африканців і те, і те журба. У поєднанні ці два кольори слід носити під час трауру. Також цікаво, що весільні сукні у африканок не білі, а лавандового, фіолетового чи синього кольору. Отака дивина. Якщо ви дівчина та хочете одружитись з африканцем, то вам доведеться носити ісідвабу. Це така спідниця з коров'ячої або козячої шкіри, поширеною вона є на півдні африканського регіону. Спідницю обов'язково дарує нареченій її батько, оскільки у віруваннях африканців ісідваба – це більше, аніж одяг. Це батьківський оберіг, що буде з жінкою впродовж усього її подружнього життя. Вартує згадати ще й про кенте. Наймовірніше, це слово чуєте вперше і навіть не можете уявити, що воно таке, те кенте. Однак усе просто. Кенте – це така особлива оранжева, жовта чи зелена тканина з барвистим принтом. Найчастіше у неї замотується просто як вміють. До етнічного африканського вбрання прийнято одягати багато прикрас. Це можуть бути сережки, намисто з дорогоцінного каміння, головні убори, браслет. Не бійтесь переборщити. Чим більше усього, тим краще. Однак варто усвідомлювати, що ці прикраси є також оберегами і за віруванням місцевих жителів мають магічну силу. Ось такий він одяг африканців. Трохи незвичний для нас, українців, але по-своєму привабливий, чарівний та цінний. Поважаймо та вивчаймо культуру інших народів. А мене звати Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!
Попри те, що племена індіанців зникли з терен Америки, їхній одяг лишився й по сьогодні.
Ба більше, сучасні дизайнери використовують стиль давнього одягу індіанців у своїх колекціях.
Так, у поєднанні традицій сучасності виник стиль бохо.
Дивимось сюжет.
Усі ми знаємо, що у 1492 році Христофор Колумб відкрив Америку. Тоді європейці побачили для себе зовсім іншу нову культуру індіанських племен. Спробуємо сьогодні детальніше заглибитись у історію етнічного одягу індіанців та індіанок. Привіт, а з вами я, Ярина Яріш.
Розпочнімо з того, з чого виготовляли свій одяг індіанці. Звісно, це були звичні для нас шкури тварин, різноманітні хутра, однак також цікаво, що корінні жителі Америки навчались виготовляти вбрання з кори дерев. Окрім того, індіанці мали за правило те, що ми зараз називаємо безвідходне виробництво. Так, приміром, зі спійманого звіра абсолютно усе йшло на виготовлення одягу, починаючи від шкіри, закінчуючи зубами та кістками, нічого не викидалось.
Можна сказати, що індіанці були дуже заощадливими, але справа у зовсім іншому. Вони вірили, що все на світі має душу та потрібно жити в гармонії з природою. Загалом одяг корінних народів Америки можна поділити на повсякденний та святковий. Власне, про другий ми і поговоримо.
Головним атрибутом під час релігійних церемоній для чоловіків була військова сорочка. Вона мала бути оздоблена вишивкою, пір'ям, малюнками та іншими елементами декору. Як ви розумієте, відправлятися з такою пишною красою у бій не є зручно. Саме тому сорочка слугувала лише як символ мужності під час обрядів. Вишивка на сорочці у різних племенах могла відрізнятися. Фактично кожне плем'я мало свій унікальний орнамент.
Коли ми чуємо слово «індіанець», одразу уявляємо собі чоловіка, який носить пір'я на голові. Цей атрибут називається військовим капотом. Чесно, уявити не можу, як з пір'ям на голові можна воювати. Але для них, чоловіків-індіанців, носити цей убір було неабиякою гордістю, оскільки можна було робити це лише тоді, коли здійснив якийсь подвиг.
На ногах індіанці носили мокасини. Так-так, це те саме безшнурівкове легке взуття, яке зараз можна знайти в будь-якому магазині. Звісно, сучасні мокасини відрізняються від тих, що взували колись давні американці. Виготовляли їх із шкури оленя чи лося та прикрашали, наприклад, орнаментом. Особливість мокасинів у тому, що вони дуже легкі та в них безшумно можна пересувати. Це дуже важливо під час полювання.
На превеликий жаль, зараз майже не залишилось носіїв індіанської культури, одягу та традицій. Однак певні етномотиви в одязі пройшли трансформацію та присутні в сучасній моді. Отож, хочу вам розповісти про стиль бохо, який останнє десятиліття є досить актуальним.
Бохо – це про бережне ставлення до культури своїх предків та раціональне використання одягу. Насправді цей стиль поєднує в собі багато різних етномотивів. Усе залежить від вашої фантазії. Люди, що вдягаються у стиль бохо, шукають вінтажні прикраси, відновлюють сорочки, які носили їхні бабусі та дідусі. І я вам скажу, що це виглядає дуже модно та креативно. До того ж, стиль бохо досить часто слугує натхненням для відомих дизайнерів.
Дуже сумно, що нам доводиться згадувати про одяг індіанців як про те, що було колись, і навряд повернеться. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!
Досі існують чутки, що хлопці не можуть носити спідниці.
Але це дурниці, адже у багатьох етносів, зокрема шотландського, спідниця є частиною національного костюму.
До речі, вона називається кілт.
Дивимось сюжет.
Етнічний одяг – це не те, що придумують дизайнери чи кутюр'є у своїх майстернях за одну чи дві ночі. Це те, що формується впродовж багатьох століть народом. Привіт! Мене звати Марта Іванова. Сьогодні поговоримо про національний шотландський костюм та дізнаємось більше про цей народ. Не перемикайте. У більшості випадків, якщо сказати «шотландець», то всі починають уявляти чоловіка у червоній клітчастій спідниці. Насправді це недалеко від правди, бо такий вигляд мають чоловіки у Шотландії, коли вони одягають традиційний костюм. Звісно, у повсякденному житті ніхто так не вбирається. Найперше, що впадає у вічі – спідниця. Вона має свою назву – кілт. Ви запитаєте, як так сталося, що чоловіки почали носити спідниці, адже цей елемент одягу вважається жіночим? По-перше, нічого страшного в тому, що чоловік одягає спідницю, немає, адже від цього він не стає дівчиною. А по-друге, шотландці вирішили носити кілти, адже в них зручніше бігати та тіло менше потіє. Кілт прийнято опоясувати широким ременем з красивою пряжкою. Також невід'ємним елементом шотландського етнічного костюму є споран. Це така маленька сумка-гаманець, яку слід чіпляти до поясу. Окрім того, чоловіки одягають твідовий жакет на тіло, убір на голову, що має назву бере, та на ноги довгі шкарпетки броги. Так, з чоловіками усе зрозуміло. А як щодо жінок? Було б дуже кумедно, якби чоловіки носили спідниці, а жінки, скажімо, штани. Однак ні. Жіночий варіант шотландського костюму – це плаття. Воно доволі складної структури, зараз спробую пояснити. Насамперед жінка повинна вдягати нижнє плаття. Фактично, це дуже довга проста бавовняна сорочка. Потім поверх вдягається плаття з вовни довжиною нижче коліна і вовняний фартух. Він може мати оригінальне оздоблення чи малюнок. Також обов'язковим атрибутом костюму є накидка, що має єдину застібку на шиї. Взуття шотландок та шотландців однакове, хіба розмірами відрізняється. Головні убори у Шотландії могли носити лише заміжні жінки. До речі, ця традиція дуже схожа на українську, адже після заміжжя українські жінки мусили вдягати до церкви хустини, коли для молодих дівчат це було не обов'язковим. Окрім того, до жіночого шотландського костюму було заведено підбирати чимало прикрас. Одне з найпопулярніших – це бурштинове намисто. Вартує згадати ще про дитячий шотландський костюм. Фактично, це спрощена та зменшена версія дорослого костюму з деякими незначними відмінностями. Приміром, хлопчики можуть одягати під кілт білі шорти, коли чоловіки мають носити спідницю без нижньої білизни.
Від Києва до Шотландії понад 3000 кілометрів. Ця країна дуже далеко від нас, але це не означає, що можна про неї геть нічого не знати. Потрібно вивчати усі культури, зокрема етнічні костюми, що є на нашій землі. А мене звати Марта Іванова. Па-па!
Народні костюми китайців, японців та корейців вражають своєю вишуканістю.
Що дуже цікаво, одяг у цих трьох народів дуже різниться між собою.
У китайців характерний яскраво-червоний колір.
А от японський народний костюм зазвичай зроблений у пастельній ніжній гамі.
Детальніше у сюжеті Вікторії Питель.
Якщо ви хочете більше дізнатися про культуру якогось регіону, одяг – це саме те, з чого потрібно почати своє дослідження. Традиційний костюм береже в собі цінності та традиції того чи іншого народу. Привіт! Мене звати Вікторія Питель. Сьогодні ми вирушимо на Далекий Схід і спробуємо довідатись про національне вбрання таких країн, як Китай, Японія та Корея. Не перемикайте! Варто сказати, що традиції цих трьох країн надзвичайно різняться між собою. Люди сповідають кардинально різні цінності. Відтак, одяг у кожній з держав має певні унікальні риси. У Китаї традиційний костюм називається ханьфу. Це три шари різного одягу, що складають у цілісний образ: нижня білизна, внутрішній одяг і пальто. Можна виділити декілька головних видів ханьфу. Серед них ішан – це чоловічий топ з перехресним коміром та спідниця зі запахом. Щодо ганьфу, китаянки полюбляють на національні свята одягати жуцюнь. Не лякайтесь, зараз поясню. Жуцюнь складається з двох частин – з короткої кофти жу та довгої спідниці цюнь. Збоку це має вигляд цілісного плаття. Етнічний корейський костюм називається ханьбок, хоча самі корейці називають цей костюм чосонот. Класичний образ складається з чогорі, це така блузка-кофта, а також спідниці чхима. Це щодо жінок. Чоловіки одягають чогорі і паджі, або ж простіше штани. Поверх прийнято одягати пальто, що корейською називається пхо. Спрощеною версією кімоно є юката. Зазвичай такий халат виготовляють з льону чи бавовни, він дуже легкий. Жіночий корейський традиційний костюм нагадує дзвіночок. Верх, що облягає тулуб, та пишний низ, як плаття української нареченої. У давнину багатого корейця від бідного можна було відрізнити тим, наскільки яскравий його костюм. Барвисті тканини колись могли собі дозволити лише знать.
А тепер відправимось до Японії. Традиційним одягом є кімоно. Це такий різнобарвний халат з широкими рукавами, що стягується поясом, який називається обі. Існує стереотип, що кімоно – це суто жіноча сукня. Насправді це не так. Не тільки японки, а й японці носять кімоно. Щоправда, чоловічий халат більш простий. Він складається з 5 елементів, і рукави в нього не такі довгі. Жіноче кімоно – це дуже складний костюм, який налічує 12 частин. Надіти його самі практично неможливо, обов'язково має хтось помагати. Далі поговоримо про взуття. Традиційне жіноче взуття японців – це дерев'яні сандалі гета, що мають форму лавочки. Якщо вам здається, що це дуже незручне взуття, то ви ще не бачили китайське. У Китаї вважали, що чим менше у жінки ніжка, тим це гарніше. Тому китаянки спеціально шили собі на декілька розмірів менші шовкові туфлі з трикутним носком. І китайці, і японці, і корейці одягають свої етнічні костюми не так часто. Це не одяг на кожен день. В нього можна вбратися на свято чи урочисту подію. Але в кожного порядного, чи то китайця, чи то японця, чи то корейця, у шафі повинен бути свій традиційний костюм, бо це повага до традицій. А мене звати Вікторія Питель. Сайонара!
Важливо пам'ятати, що культури всіх народів є однаково цінними.
Так, не існує гірших чи кращих етносів.
Золоті слова, а для вас працювали Даринка Попко Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
та Марія Мельник.
Па-па-па-па!